Шановні пані та панове, Президент України Володимир Зеленський.
Всіх вітаю з Днем Української державності. Дякую за цю нараду. В принципі, я хотів би почути 3 хвилини головні питання, які є в областях. Після цього хотів би, щоб у вас були зустрічі з представниками Кабінету міністрів, відповідно ваших питань, проблем тощо, щоб у нас була конструктивна зустріч. Тим більше в такому колі ми дуже рідко збираємось, нема часу. А це друге. Третє, хотів би, щоб ми підготували, почали готуватись до регіональних зустрічей. План був такий. Я хотів вас почути після цього, щоб Кабмін занотував і рішення, які ми можемо зробити саме для людей, для областей, вийти з складних питань, особливо енергетика, оборонка, які ще питання є місцеві, в кожній області різні, можете сказати. Загальні речі, вони зрозумілі, це безпека, це електрика, енергетика, опалювальний період, ну і а вже ж зрозуміло, що діти 1 вересня повинні піти до школи, може, є якісь питання з цієї галузі то також. І одна важлива річ, про яку хотів сказати, у нас була зустріч, гарні зустрічі з губернаторами Сполучених Штатів Америки. В принципі, ми домовилися, що ми можемо побудувати такі контакти між нашими місцевими владами, нашими головами обласних адміністрацій, може, з громадами тощо, так, побудувати такі контакти, прямі контакти, не тільки з центральною владою, а щоб ви на своєму рівні зустрічались, вони готові займатися допомогою, як ми це з деякими країнами влучно зробили, наприклад, в Миколаєві з Данією, а це трішечки інший рівень, люди розбираються, у них є велике бажання працювати на рівні регіональних структур. Вони готові працювати також і з енергетикою, і з освітою, і з бомбшелтерами, ну, з укриттями, з медициною, з реабілітацією. Багато таких питань різних. Я думаю, що це допомогло би і вам, ну всім.